Вітаю вас, шановні. Почну з обяви. У Фейсбуці ми з Вірою Вікторовною створили групу =Історія Червоногригорівки. Запрошуємо вас до цієї групи. Бути і хочемо, і просимо, і надіємося, що ви будете активними учасниками. Група створена з метою вивчення історії нашого краю, нашого селища, історія наших родів, історія наших батьків, дідів. Якщо ви думаєте, що це не цікаво, <laughs> через сто років це все буде виглядати зовсім по-другому. Тому ви можете присилати будь-яку інформацію з історії свого роду чи будь-яку іншу. Це стосується і фотографій якихось старинних. Бажано, щоб з коментами. Може бути, якісь речі цікаві. І так далі, і так далі. Все це буде складатися в базу даних. Ми її створимо таку базу, і це назавжди останеться в історії нашого селища. Тож запрошуємо в групу.